Досі у нас іноді фігурує назва Маслениця, так, яка взагалі нас ні, ні до чого не підводить в плані традицій. Для українців більш характерною є назва даного свята як Колодій, Масниця, Сиропусний тиждень або також і Бабський тиждень, оскільки це відповідає нашій народній культурі і тим обрядам, які зберігалися у нас ще до середини двадцятого століття. Раніше, якщо ми говоримо за те, як відзначали Масницю в радянський період, то зрозуміло, що вона була дуже зросійщена в традиціях. Чому? Тому що, знову ж таки, ось цей міф про єдиний народ та братські народи, нам масова культура втюхувала ось цей образ єдиноправильного російського варіанту святкування Масниці. Якщо ми подивимось на ті обряди, які є в українців і є в росіян, то ми побачимо колосальну різницю. Якщо ми говоримо про російську масленицю, то у них є така, таке ігрище, як стінка на стінку, так, коли учасники просто починають, це, це, це щось нагадує певний такий двобій між громадами. У нас такого ніколи не було, звичайно, тому що українські традиції не передбачають такої жорстокості. У нас, якщо ми подивимось на ті обряди, які є в українців, то це, звичайно, обряди гостинності. Звичайно, це свято пов'язане з зустрічанням весни, з, з появою, збільшенням сонячного дня, і, відповідно, Колодій у нас представляє таке божество, можна так сказати, язичницьке, яке набирає свою повну силу. В бабський понеділок жінки збиралися на народження колодія або ж колодки. Тобто жінки збиралися зазвичай в підготовленому, в підготовленій для цього хаті, проводили такі символічні обряди, які пов'язані були саме з народженням колодія, брали поліно, його пеленали, співали йому пісні. Жінки брали ось цю колодку і йшли з нею по селу. Незаміжні парубки та дівчата готувалися до прийому ось цих жінок, тому що вони знали, що жінки обов'язково зайдуть з цією колодкою для того, щоб покарати їх за те, що вони досі не одружені. Етнографи трактують це свято як такий український варіант Святого Валентина, тому що впродовж з вівторка по неділю дівчата та хлопці могли собі знайти пару, і якщо дівчина вподобала хлопця, вона йому робила дівочу колодку. Дівоча колодка відрізнялася від цього бабського колодія Тим, що вона виготовлялася зазвичай з атласу, прикрашалася стрічками. Зараз відбувається активне відродження саме правильного варіанту, такого українського варіанту святкування Масниці. Люди стараються відтворювати традиції, зокрема те, що стосується пісень, зокрема те, що стосується навіть наїдків, так, тому що українська культура завжди була багата саме на такі традиційні страви. Буквально нещодавно був такий бум в Тіктоці на рецепт налисників з сиром, які запікаються в духовій шафі. Це типова традиційна страва колодійська, яку знали практично на всіх теренах України. І зараз ми бачимо активний інтерес, активне відродження даних традицій.